Дорогі у Христі брати і сестри, шостого січня велике дванадесяте свято, Богоявлення, Хрещення Господнє чи Йордан, як зазвичай говорять в народі. В цей день і напередодні звершується велике освячення води. Богослужіння у нашому храмі і освячення води відбудеться наступним чином. У неділю п'ятого січня Божественна літургія о дев'ятій годині ранку. Після літургії освячення води. Увечір вечірнє богослужіння о п'ятій годині вечора, після якого також відбудеться освячення води. На саме свято Богоявлення літургія відбудеться о восьмій годині ранку. Після літургії буде звершене велике освячення води. Цей день у нашому місті вже, як зазвичай, відбудеться також освячення води. Воно відбудеться з дванадцятої години дня до другої години. Біля річки Дніпро, колишній річковий вокзал у районі ресторану «Хутірець». Свята вода, вона має цілющі властивості для душі і тіла, допомагає кожній віруючій людині. Запрошуємо всіх на богослужіння і доєднатись до цієї великої святині.